Терміново потрібно авторизуватись, щоб аккаунт залишився за вами. Ключове тут – це перевірити ідентичність людини, яка до вас звертається. На Монобанку списуються транзакції по 4 тисячі гривень. Це найбільш безпечний механізм захисту від таких речей. Дані кредитних карточок таким чином можуть бути вкрадені.
Як захистити дані та гроші від шахраїв, допоможе розібратися керівник курсу «Безпека 360» військової школи «Боривітер» Олександр Корвін. Фішингові повідомлення – це така популярна шахрайська схема для крадіжки даних. Як працює фішинг?
Насправді зараз достатньо популярними стали й механізми фішингові, які реалізуються через месенджери, тому що це нова форма комунікації, мабуть, вже більш популярна, чим емейл. Значить, що відбувається, власне? Вам приходить поштове повідомлення, яке зазвичай від вас щось вимагає, тисне на емоції. Або вам пропонується перейти на якесь посилання, щоб подивитись якусь важливу інформацію, що стосується вас, наприклад, там, чи ви відмічені на фото, чи хтось загинув в автокатастрофі, я не знаю. Або від вас вимагають певних дій по захисту вашого облікового запису. Наприклад, там Приватбанк до вас звертається, інтернет-магазин, яким ви користуєтеся, каже, що були якісь дії під вашим аккаунтом, вам терміново потрібно авторизуватись, щоб аккаунт залишився за вами. Таким чином людина реагує емоційно, клікає на посилання, переходить на сайт, який виглядає як той, на який вона очікує потрапити, але насправді цей сайт є сайтом оманкою. І людина далі вводить свої особисті дані, пошту, пароль, але по факту вона передає їх не тому сайту, якому довіряє і послугами, яким хоче скористуватися, а сайту підробці. Зловмисники заволодівають цим сайтом і далі використовують ці дані для авторизації своєю метою. Вони можуть там, якщо це не інтернет-магазин, почати робити якісь транзакції, купівлі товарів, а якщо це, наприклад, не знаю, ваша особиста пошта, так взагалі отримати доступ до всіх облікових записів, що пов'язані з цією поштою.
Як розпізнати фішингові повідомлення?
Фішингові повідомлення тиснуть на емоції. Вони вимагають від вас якихось раптових дій або просто повідомляють вам про якісь трагічні події. Тобто таким чином вони вас ангажують просто на певному емоційному рівні, не даючи вам часу оговтатись і зрозуміти, чому ви отримали це повідомлення. Крім цього, фішингові повідомлення все ж таки робляться шахраями, а не якимись великими комерційними компаніями, що мають позиції там техврайтерів, які вичитують тексти. Відповідно, там бувають помилки. Орфографічні, відсутні брендування, тобто різні дрібні маркери, що можуть дати вам зрозуміти, що щось не так в цій комунікації, з якою ви зараз зіштовхнулися. Як можна захистити власне обліковий захист? Крім того, щоб не переходити по незрозумілим посиланням, ви можете налаштувати двохфакторну автентифікацію на ваших ключових облікових записах, таких як пошта. Таким чином, ви, крім того, що вам потрібно буде ввести пароль, вам потрібно буде ще з мобільного телефону підтвердити вашу особистість. А зловмисник, навіть якщо буде вимагати авторизації в певному обліковому запису від вашого імені, не зможе пройти цей другий фактор, бо в нього не буде вашого телефону.
Повідомлення від знайомих чи друзів із проханнями допомогти фінансово. Як реагувати на них?
В цьому випадку ви маєте розуміти, як відрізнити такі абсолютно нормальні повідомлення від повідомлень від шахраїв. Тому, звичайно, якщо ви отримуєте подібне повідомлення, його спочатку потрібно валідувати, тому що від вас вимагають дії по переведенню коштів.
Є декілька способів цього зробити, тому що обліковим записом, з якого до вас звертаються, тобто цим довірчим контактом, вже міг заволодіти шахрай. Тобто ви можете бачити, що це нібито справді ваш друг, ви розумієте, що це він, але в такому випадку ви можете перевірити його ідентичність, наприклад, запитавши про речі, цей контакт, про які знаєте ви і він точно. Або є інший хитрий спосіб, насправді сказати про певні речі, яких в реальності не було. Таким чином, нібито ти пам'ятаєш там про цю історію, якщо людина почне її підтверджувати, а її ніколи не було, перед вами, очевидно, шахрай. Тобто ключове тут – це перевірити ідентичність людини, яка до вас звертається. Наприклад, якщо до вас звернулись з месенджера, а вам це повідомлення здається підозрілим, ви можете зателефонувати контакту, якщо у вас його номер, і підтвердити тоді вокально, що це справді авторизоване повідомлення.
Щодо програм для крадіжки даних, як вони працюють і де на них можна натрапити?
Вони є різними по способу дії. Деякі з них можуть заблокувати роботу вашого комп'ютера, зашифрувати ваш жорсткий або SSD-диск і вимагати від вас грошей за розблокування. Це називається програми-здирники. Є програми-кейлогери, які просто зчитують ваші дії, тобто натискання клавіш на клавіатурі, відправляють це далі, власне, зловмиснику. І от уявіть собі, що ви вводите десь імейл, да, щось, що закінчується на gmail.com, натискаєте Enter, далі вводите якусь символьну комбінацію, натискаєте Enter. З точки зору аналізу цих даних кейлогера можна чітко зрозуміти по цим речам, що ось тут був пароль, що тут був імейл, а тут був пароль. Да? І таким чином, в принципі, отримати ваш логін і пароль і скористатися ним. Значить, які від цього можуть бути механізми захисту? Ну, як вже було сказано, знову ж таки, двохфакторна авторизація. Це найдієвіший, найпростіший, трошки, може, втомлюючий, бо вам потрібно додатково підтверджувати особистість, але для ключових акаунтів це найбільш безпечний механізм захисту від таких речей. Важливо не відкривати незрозумілі вкладення, які відправляють поштою чи особистими повідомленнями. Не відвідувати сайти, яким ви не довіряєте, про яких ви нічого не знаєте, які вам здаються підозрілими. Ну і є нормальні інституційні методи захисту – це мати сучасну операційну систему з усіма оновленнями і мати антивірусне забезпечення, встановлене на цій системі, теж з усіма оновленнями. Це, в принципі, дасть вам достатньо серйозний рівень захисту. В останніх версіях операційних систем Windows є свій встановлений безкоштовний антивірус, який називається Windows Defender. Він в цілому достатньо непоганий. Один із найбільш поважаємих на ринку антивірусів називається Bitdefender. Важливо пам'ятати, що велику небезпеку в контексті шкідливого програмного забезпечення на мобільних системах несуть не так віруси як такі, а неавторизована дія додатків. Що я маю на увазі? От ви встановлюєте якийсь додаток, він вас просить якісь доступи до ваших контактів, до вашої геолокації, до цього всього, і ви не знаєте, як це буде використовуватись. Більше того, є додатки, які, наприклад, по гіроскопу, акселерометру, сенсорним датчикам можуть зрозуміти, які ви клавіші натискаєте, і таким чином, наприклад, зчитувати ваші логіни і паролі.
От, тому тут варто теж бути просто дуже обачним з тими додатками, які ви встановлюєте для свого повсякденного використання. То у вас має бути певна культура споживання цифрового продукту, і по можливості ви маєте ставити додатки, знову ж таки, з авторизованих джерел. От, наприклад, там в системах Android є Google Play. От там, в принципі, є певна валідація, модерація розробниками цих магазинів того продукту, який вони там публікують. Просто так додатки, які там вас будуть розважати півгодини, а ви потім про них забудете, можуть нанести вам більше шкоди, ніж користі.
Яка є небезпека відкритих WiFi мереж?
Справа в тому, що відкриті WiFi мережі, їх легко считати. От що таке, коли ми говоримо про трафік, коли ви авторизовуєтесь в банківській системі, ви ж кудись передаєте ваш логін і пароль для того, щоб вас було, власне, проідентифіковано як певну особистість, яка має доступ до такого кабінету. Ось всі ці дані, вони по-хорошому мають бути захищеними, але в відкритій WiFi мережі нічого не заважає зловмиснику купити аналоговий девайс, не знаю, з AliExpress за декілька десятків доларів, встановити його, почати перехоплювати цей трафік і аналізувати його от якраз на предмет облікових даних, таких як авторизаційні дані, імейл, пароль і тому подібне. Тому, користуючись особливо комерційними сервісами, або, наприклад, дані кредитних карточок, да, ви можете їх вводити при оплаті в інтернеті і тому подібне. Ви вказуєте номер карти, CVV, да, і expiry date, тобто до якого дня карта працює. А таким чином, це всі необхідні дані для того, щоб з цієї карти робити купівлі в інтернеті. Деякі сайти будуть у вас вимагати підтвердження, власне, в додатку мобільного банку, а деякі не будуть. Зловмисники вже знають, як користуватися цими лімітованими даними. Вони будуть йти в ті магазини, які не будуть вимагати від вас підтвердження їхніх транзакцій в мобільному додатку. Тому от небезпека є саме в цьому. Очевидно, дані кредитних карточок таким чином можуть бути вкрадені. Це нормально використовувати Wi-Fi мережу в якомусь кафе чи тому подібне, просто не робіть там якихось чутливих транзакцій. Там не заходьте в вашу пошту, вказуючи логін і пароль, не робіть покупки в інтернеті, не користуйтесь банківськими системами. Але що б я міг би запропонувати, як, мабуть, ще більш універсальне рішення, це просто використовуйте ваш стільниковий інтернет.
Ще одна кіберзагроза – це витік даних із компаній, де ви є клієнтом. Як можна від цього захиститися?
Ви можете використовувати, наприклад, вашу додаткову пошту якусь, яка для вас не важлива. От, власне, на цю пошту приходить вам різний спам, рекламні повідомлення, акції і тому подібне, але при цьому вона не прив'язана до основних облікових записів. І знову ж таки, я вже, мабуть, втретє це повторю, але найкращим механізмом захисту облікових записів є двофакторна автентифікація. Тому що навіть якщо ваш імейл та пароль буде вкрадено, людина, не вкравши вашого телефону і не розблокувавши його, не зможе підтвердити вашу особистість телефону.
Як шахраї, вкравши ваші дані, надалі можуть ними користуватися?
Давайте поговоримо тоді про два аспекти цього. Перше, це, власне, якщо вкрали, наприклад, вашу пошту.
Чому це найбільша, мабуть, небезпека? Тому що коли ми кажемо про інтернет-пошту, це можна розглядати як ключ до всіх інших ваших облікових записів. Згадайте, ви коли реєструєтесь в новому сервісі, ви завжди вказуєте певний імейл, так? Тобто там alexkorvins@gmail.com і далі пароль для того, щоб, наприклад, зайти в розетку, чи щось типу такого, чи на якийсь інформаційний ресурс. Чому це відбувається? Тому що системам потрібен ідентифікатор, і вашим ідентифікатором завжди виступає пошта. Що відбувається, якщо ви забули пароль, ви нажимаєте кнопку «Забув пароль» на цьому веб-ресурсі, і вам приходить на вашу пошту механізм відновлення пароля. А тепер уявіть собі, що доступ до вашої пошти отримав злодій, шахрай. А він володіє вашим обліковим аккаунтом. По-перше, він відразу замінить ваш пароль, щоб ви особисто вже не могли до нього війти і почати їм користуватися. Друге, що він почне робити, він перевірить всі ваші реєстрації, які зав'язані на цю пошту. Піде в вашу розетку, піде в Hotline, всі інші там магазини і понатискає там посилання «Відновити пароль». І тепер йому на вашу пошту, але до якої доступ має саме він, прийдуть механізми відновлення паролю. Там натисніть кнопку, згенеруйте новий пароль. Все, в результаті ви втратили доступ не тільки до пошти, а й до всіх облікових записів, пов'язаних з поштою. А це означає, що далі людина з цими обліковими записами може робити, що хоче. Якщо вона має доступ до вашої банківської системи, вона буде переводити гроші до магазинів, купувати товари. Другий аспект стосується кредитних карточок. Я вже говорив про це, і я навіть можу навести особистий приклад. В мене була неприємна історія, пов'язана вона була з користуванням сервісу Google Pay. І одного разу я помітив, як мені раптово в мене на Монобанку списуються транзакції по 4 тисячі гривень з паузою в декілька секунд. Алгоритму дій. По-перше, що ви робите, моментально блокуєте цю карточку, щоб заблокувати подальше списання транзакцій. Далі, ви пишете дві скарги. Першу скаргу ви шукаєте, як написати скаргу в Google, тому що це платежі, які йдуть через Google Pay, тобто через їхній платіжний сервіс, і кажете, що це не авторизовані транзакції, ви їх не робили. По-друге, ви звертаєтесь до банка, який обслуговує цю карту, з якою відбуваються ці списання, і теж повідомляєте їм про цю історію. Мені гроші повернули, історія для мене закінчилась позитивно. Я можу порекомендувати створити віртуальну карточку у ваших банках і підв'язати її до ваших цифрових платежів. Тоді ви будете точно знати, що якщо раптом ці дані по цій віртуальній карточці, бо ви будете розплачуватись нею в інтернеті, вони до когось потраплять, кількість транзакцій, які там можуть відбутися, буде мінімальна, тому що у вас там завжди буде на балансі невелика сума. І таким чином ви будете знати, що зловмисник впреться в цей баланс, і ви серйозних втрат не отримуєте.
Дякуємо дуже за поради.
Будь ласка.